Зараз робимо практику, в якій ви зможете відчути, які саме енергії ви передаєте своїм дітям. І якщо у вас є декілька дітей, будь ласка, сьогодні для цієї практики оберіть лише одну дитину, з якою ви будете працювати. Тому що насправді ви можете мати різне ставлення до різних своїх дітей і в тому числі передавати їм різну енергію. Тому саме сьогодні оберіть, з якою дитиною ви хочете попрацювати. Так? Буде запис цього ефіру, і на YouTube-каналі буде окремо практика ця, і ви зможете потім зробити її для інших дітей. Так? Сьогодні оберіть лише одну дитину. Тож, зараз сідайте якомога зручніше. Поставте ваші ноги так, аби вони мали під собою опору. Тобто ваші стопи стоять на підлозі. І ви починаєте дуже глибоко і дуже спокійно дихати. Глибокий, спокійний вдих через ніс і повільний, спокійний видих через рот. І зараз ви продовжуєте глибоко і спокійно дихати. І починаєте відчувати, що ваші стопи ніби стоять на чомусь теплому. Як наче зараз під вашими ногами пісок на морі, нагрітий сонцем. І коли ви починаєте відчувати це тепло, побачте, відчуйте, візуалізуйте, як з ваших ніг ніби починає проростати коріння. І відчувайте, як це коріння занурюється все глибше і глибше. І коли воно занурюється, воно починає розростатися, розширюватися. Там з'являються нові гілки, і коріння прагне все глибше і глибше. І в певну мить воно досягає самого центру землі, того, де знаходиться енергія матері землі.
І в ту мить, коли кінчики вашого коріння торкаються цієї енергії, вони починають наповнюватися цією енергією. І відчуйте, як енергія починає вашим корінням дуже швидко підійматися знову до ваших ніг. Відчуйте, як вона заходить в ваші стопи. Тепла, можливо, навіть гаряча енергія. Енергія матері землі. І відчуйте, як вона починає підійматися вашим тілом, зігріває і розслаблює кожен м'яз. І відчуйте, як цим теплом наповнюються ваші гомілки, коліна. Енергія підіймається вище, наповнює ваші стегна, і вони розслаблюються, сповнюються тепла. Енергія підіймається далі, наповнює ваші сідниці, поперек, живіт. І кожен м'яз стає м'яким та розслабленим. Енергія йде вище і наповнює вашу спину, плечі, шию, обидві руки до кінчиків пальців. І вони сповнені тепла, розслаблення, спокою. І енергія наповнює вашу шию, голову, обличчя, нижню щелепу. І все розслаблюється, все стає м'яким і теплим, все ваше тіло. Глибший вдих, глибший видих. І зараз, коли ви цілком наповнені цією енергією, зробіть глибокий вдих і на видиху відчуйте, що ви видихаєте серцем. Наче з вашого серця йде потужний промінь енергії жовтого або зеленого кольору. І ви робите ще вдих і ще видих серцем. І цей промінь знову йде з вашого серця назовні. І ще один глибокий вдих і видих серцем.
І просто зараз побачте, візуалізуйте, уявіть себе в певному просторі. В тому просторі, де вам комфортно та безпечно. Це може бути місце на природі, приміщення, що завгодно, аби вам там було спокійно та затишно. І побачте зараз, що в цьому просторі нікого більше немає, там є лише ви. Глибше вдих, глибше видих. І нехай зараз в цьому просторі з'явиться ваша дитина, з якою ви сьогодні працюєте. Просто побачте її зараз перед собою, уявіть. І, можливо, зараз, коли ви дивитеся на свою дитину, ви вже починаєте відчувати певні емоції. Просто спостерігайте, що зараз підіймається всередині вас. Глибше вдих, глибше видих. І ви продовжуєте дивитися на свою дитину і відчуваєте, як всередині вас пробуджується певна енергія. Ви зараз просто спостерігаєте, відчуваєте, що саме пробуджується всередині вас, коли ви дивитеся на свою дитину. Глибше вдих, глибше видих. І спробуйте зараз відчути цю енергію всередині себе як щось окреме. Тобто воно є всередині вас і воно має певний образ. Просто зараз побачте, відчуйте, де саме живе ця енергія, якого вона розміру. Можливо, ця енергія містить в собі певні емоції. Просто спостерігайте. І побачте зараз, який колір має ця енергія всередині вас, як саме вона поводиться, що вона робить всередині вас.
Глибше вдих, глибше видих. І зараз, коли ви вже можете роздивитися її ніби з усіх боків, ви можете побачити, що вона собою представляє. Ви можете відчути, чи перетікає вона від вас до вашої дитини. І просто подивіться на дитину перед собою і відчуйте, побачте, чи отримує вона цю енергію. А можливо, ви побачите, що ця енергія ніби закапсульована всередині вас. Ви її тримаєте, стримуєте, не готові віддавати, не готові відпускати свою дитину. Можливо, є відчуття, що дитина вам належить, що вона – це частина вас. А можливо, підіймається страх, що коли дитина отримає цю материнську енергію, вона піде від вас. Можливо, що ваша енергія сповнена таких емоцій, таких відчуттів, що просто не хочеться передавати її своїй дитині. Бо є відчуття, що ця енергія дитину зруйнує. Просто відчувайте, у кожної з вас свої процеси. Глибоко дихайте і відчувайте. І якщо ви бачите, що ваша енергія не йде до вашої дитини, залишається всередині вас, просто спостерігайте, не поспішайте, поки що хай так і буде. А якщо ви бачите, що ваша енергія перетікає до вашої дитини, подивіться просто зараз на неї та побачте, що відчуває ваша дитина, коли отримує саме таку енергію. Саме з такими емоціями, відчуттями, саме з таким наповненням. Відчуйте, чи заряджає її ця енергія, чи дає вона їй сили рухатися далі своїм життям. Просто спостерігайте, чи відчуває дитина в цій енергії любов, підтримку, прийняття.
Глибший вдих, глибший видих. І якою б не була енергія всередині вас, просто зараз відчуйте намір, бажання зцілити її. І просто зараз підійміть всередині себе відчуття любові. Можливо, просто зараз у вас підійметься спогад, коли ви відчували безмежну любов, нескінченну ніжність. Для когось це побачити свою новонароджену дитину, для когось це перше кохання. У вас може бути свій спогад, коли ваше серце було сповнене любові та ніжності. І відчуйте зараз, як з цього спогаду всередині вас все починає наповнюватися відчуттями. Відчуйте, як любов та ніжність наповнюють все ваше тіло, як вони розливаються, наче внутрішнє світло всередині вашого тіла. І починайте, і починайте зараз бачити, як це внутрішнє світло починає змінювати енергію всередині вас. Побачте, як світло починає цю енергію зцілювати. Можливо, ви навіть зараз побачите, як у вашої енергії змінюється колір. Можливо, вона почне поводитися по-інакшому. Просто спостерігайте, що відбувається з вашою енергією, коли вона зцілюється світлом любові та ніжності. Я зроблю паузу, а ви спостерігайте.
Глибший вдих, глибший видих. І зараз побачте, відчуйте, візуалізуйте, як ця енергія сповнена любові та ніжності, підтримки, прийняття, як вона починає перетікати до вашої дитини, навіть якщо до цього вона до неї не йшла. Тому що її зараз настільки багато, і вона настільки чиста та світла. І побачте, як ця енергія починає наповнювати вашу дитину, розливається її тілом, наповнює кожну клітинку. І, можливо, зараз ви починаєте бачити, що ваша дитина почувається зовсім по-інакшому, коли вона отримує іншу енергію від своєї матері. Світлу, чисту, глибший вдих, глибший видих. І відчуйте зараз, що ця енергія буде йти до вашої дитини, скільки б їй не було років, і де б вона не була. І відчуйте, що ця енергія, вона не прив'язує дитину до вас, але вона створює зв'язок. І цей зв'язок сповнений ніжності та любові, довіри та прийняття. І побачте, що коли ваша дитина сповнена цієї енергії, за її спиною з'являються крила. Вони такі сильні, вони такі красиві. І відчуйте, що на цих крилах ваша дитина може летіти. Вона може все, коли у неї є прийняття та підтримка, віра в неї, віра в її сили. Глибший вдих, глибший видих. І, можливо, зараз ви можете зазирнути всередину себе та побачити, де ви поводилися неправильно по відношенню до своєї дитини, що вам потрібно змінити в стосунках, в ставленні.
І просто зараз усвідомте, що ви можете це змінити. Ви можете все зцілити. Адже енергія ніжності, любові, прийняття, вони є і всередині вас, так само, як і всередині вашої дитини. І зараз ви можете побути ще в цьому стані стільки, скільки вам потрібно. А коли будете готові, потріть долоньки і в теплі долоньки розплющуйте очі, повертайтеся. Цю практику бажано повторювати для того, щоб краще зцілити ці потоки енергії і своє ставлення в тому числі. А якщо ви побачили, що ваші потоки енергії від початку були сповнені негативу, тих емоцій, які вам не подобаються, можливо, вони були надто слабкими, можливо, ви не передавали енергію своїй дитині, то я вам раджу повторювати цю практику щодня протягом місяця.